Страшний скандал у студії Соловйова. Експерт-соціолог Копатько розоблачив пропагандюгу. Україна має бути знищена, а не процвітаюча. Ось і закінчилися всі ці побрехеньки про порятунок Донбасу. Ви хочете, щоб там була процвітаюча мирна країна? Я ні. Я хочу, щоб у нас була зрозуміла логіка. Суверенна країна, і ми тоді маємо ухвалити ці вибори. Ну давайте так, ця логіка природна. Логіка взагалі інша. Ми якщо говоримо, що нам підписувати нема з ким, ну вибори, ми говоримо, що нам підписувати нема з ким. Для цього мають бути вибори, і це мене взагалі не турбує. Рудольфич вже дуже переляканий, а раптом війна і справді закінчиться, і він більше не буде потрібний Путіну, тоді красивому життю настане кінець. Не може вас не хвилювати, якщо ні з ким підписувати, але ж ви, ви знову не розумієте, не наша тема, нам взагалі начхати. Нам не можна начхати на територію, з якою у нас конфліктна ситуація. Слухай, ти прийшов у ресторан, тобі приносять страву, ти кажеш, це їсти не можна, воно прогнило. Усе прибрали. От тільки, Володька, життя – це не ресторан, в якому тобі країни на тарілці приносять. Ви б, звісно, дуже б хотіли б, щоб так було, але Україну вже з'їсти не вийде, бо як же їсти з вибитими зубами? Росія пропонує триденне перемир'я на Великдень, про це вже почали балаболити російські пропагандисти на Т Б. І головне, так же красиво розповідають, ні, не подумайте, це не їм терміново треба передишка. Це все, щоб задобрити Трампа.
Близится сто дней администрации Дональда Трампа.
Наближається сто днів адміністрації Трампа. Йому, очевидно, потрібно щось пред'явити.
Ему, очевидно, нужно что-то предъявить.
Йому потрібно щось показати, що, дивіться, я чогось досяг, нехай не остаточного врегулювання, але будь-яке може бути обмежене пасхальне перемир'я і так далі.
Ему нужно что-то показать, что, смотрите, я чего-то достиг. Пусть не окончательного урегулирования, но какое-нибудь, может быть, ограниченное пасхальное перемирие и так далее.
Минулого разу вам теж таке пропонували, але ви завдали по Україні масованого ракетно-дронового удару і навіть балістикою по церкві влупили. Так що навряд вам тепер хтось повірить.
И я думаю, что, возможно, был бы резон российской стороне ему в этом помочь.
Я думаю, що, можливо, був би сенс російській стороні йому в цьому допомогти, скажімо, погодитись на триденне повноцінне пасхальне перемир'я і не вести бойових дій.
Скажем, согласиться на трехдневное полноценное пасхальное перемирие и не, и не вести боевых действий.
Це, з одного боку, може бути не дуже виправданим з військової точки зору, але може бути виправданим з політичного погляду.
Это, с одной стороны, может быть, не очень оправдано с военной точки зрения, но может быть оправдано с точки зрения политической.
От тільки просто уявіть, як ви потім через три дні поженете своїх штурмовиків далі подихати за інтереси Путіна. От тому Кремль не йде ні на які перемир'я, просто тому що гальма у цієї лади вже давно відлетіли, і вона несеться в нікуди на повному ходу. В Росії тотальна зрада, виявляється, на четвертому році повномасштабної війни в Донецьку стоїть собі ресторан, в якому прославляють, ви не повірите, Олександра Усика. З чотирнадцятого року Донецьк під ударами, з двадцять другого року триває спеціальна військова операція. Усі бачили це кафе, усе завішане портретами Усика. Усі знають його позицію, не тільки позицію, він сам ще й стріляв. Звичайно, це не тільки на словах він стріляв, він публічно принижував ненависть.
виявляв до жителів Донбасу, а там справді коктейлі, меню, улюблені страви, все оздоблено.
Украшено.
Так виходить, що не весь Донецьк за так звану Росію, чи не так? Причому знаєте, що ще смішніше? В богі пригнали в ресторан цілий спецназ, щоб перемогти коктейлі з Усиком. Я, управляючи кафе «Титул», на місці висіла фотографія з підписом боксера Усика. Його позицію та висловлювання не поділяю. Ну все, після такого точно треба ходити і оглядатися нешановним окупантам. Вони і самі вже перелякалися.
Сколько таких по стране у нас в целом?
Скільки таких по країні у нас загалом, п'ятої колони, ось таких ждунів, які сидять не тільки
Пятой колонны вот которые сидят не только э, в Донбассе, а в целом по стране и ждут, когда можно будет флаги, так сказать, разные развесить.
на Донбасі, а в цілому по країні, чекають, коли можна буде прапори різні розвісити. Ну не розвісити прапори, а радше зірвати одну трикольорову ганчірку, яку незрозуміло хто повісив на українських землях. І одного дня це точно буде, а от що буде з вами, ой, ну тут не знаємо.